Ганебна прихватизація Одеського припортового заводу. І тут щупальця Міндіча і Ко, які зайшли далі, ніж статус молодшого компаньона Коломойського. Фонд держмайна, фінансові потоки, призначення керівників – все під його контролем. Веревський з Кернела тут лише актор, який прикриває операцію своїм іменем і репутацією інвестора. А за кулісами Міндіч розписує ролі, домовляється з силовиками і визначає, кому дістанеться черговий шматок держвласності. Його смотрящий Мужель через офшори роками легалізує прибутки з державних підприємств. Разом з Гмиріним вони перетворили приватизацію на бізнес із фіксованим результатом. Сьогодні Кернел вже внесла 50 мільйонів гривень гарантії, а аукціон 25 листопада виглядає як чиста формальність і наслідки для всіх. У 24-25 роках Кернел через прокладки вивезла сотні тисяч тонн соняшникової олії за кордон. Бюджет недоотримав понад 1,5 мільярди гривень, а правоохоронці робили вигляд, що розслідують якісь там справи. На території ОПЗ СБУ знайшло понад 1500 тонн метанолу російського походження під санкціями РНБО. Екологічної експертизи перед приватизацією немає. Навіщо? Усе це говорить про одне: Кернел Веревського лише фасад, а справжні бенефіціари приватизують і сидять у кабінетах Міндіча. Ну або в Ізраїлі. Смачило, Соболєв, скільки ще ви збираєтесь робити вигляд, що не бачите, як державне майно розходиться по кишенях наближених до всяких бек-офісів? Хочеш більше? Наш телеграм.